У селищі Чинадієво Мукачівського району тридцятичотирьохрічний місцевий житель підстрелив двох односельчан. Обидва наразі перебувають у травматологічному відділенні Мукачівської Ц Р Л.
Привезли двох молодих людей, один сімдесят дев'ятого року народження, один вісімдесятого року народження, теж з теж ранами, цей що вісімдесятого року ранами правого плечового суглобу, а сімдесят дев'ятого року з ранами правого передпліччя. А хворому з пораненням плечового суглобу довелося робити розширене, розширену ревізію рани, тому що була обільна кровотеча і ми боялися пошкодження судинно-нервового пучка.
За словами Мирослава Гавришка, зараз пацієнти в задовільному стані, але від коментарів відмовляються. Нам вдалося отримати офіційний коментар від правоохоронців. Що ж все-таки відбулося того дня в Чинадієві?
У середу, третього червня, близько дев'ятнадцятої години, до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що у селі міського типу Чинадієво чоловік стріляє на вулиці з пістолету. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. В ході перевірки даного повідомлення було встановлено, що під час конфлікту, який виник на ґрунті ревнощів в місцевому магазині, між трьома чоловіками було застосовано спецзасіб травматичної дії, споряджений гумовими кулями.
У міськвідділі міліції, куди доставили зловмисника, повідомили, зброя, з якої він стріляв, була придбана у мережі інтернет.
Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років. Наразі по даному факту триває досудове розслідування. Особу, яка стріляла в чоловіків, було встановлено. Ним виявився тридцятичотирьохрічний житель села Чинадієва. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Щодо іншої ситуації, яка сталася у Мукачеві, у мікрорайоні Черемушки на вулиці Першотравнева набережна, то правоохоронці підтвердили цю інформацію. Чоловіка вже прооперовано та вилучено металеву кулю, яку передали правоохоронцям.
Близько шістнадцятої години стан, машинами швидкої допомоги було доставлено молодого чоловіка з раною невеликого розміру ділянки правого стегна нижньої треті, границі середньої нижньої треті, по передній поверхні з обільною кровотечею, з деформацією самого стегна. Хворий був доставлений в операційну, йому проведені рентгенографічні обстеження. Було діагностовано багатоуламковий перелом границі середньої нижньої треті правого стегна і контраст позитивні чужорідні тіла невеликої, невеликих розмірів.
Всі чужорідні предмети, які дістали із постраждалих, віддали працівникам міліції. Наразі останню інформацію не коментує ні міліція, ні сам постраждалий. Міліція проводить оперативні дії, працює на місці події та у лікарні.